Христос Воскрес! Сьогодні у нас буде таке трохи сумне відео. Я підміняю тут в сусідньому селі свого священника товариша, який поїхав на поминки за своїм братом воїном, який загинув, віддав своє життя за вітчизну. Сьогодні сорок днів, як його похоронили. Ви бачите, не знають точно дня, коли він загинув. Є офіційно день записаний. День, коли він безвісти пропав. Але чи він живий був тоді, чи не живий, невідомо. Та ми так рішили поминати його з дня погребіння. От коли похоронили, після того дев'ять днів, сорок днів. Теж суперечливо, хтось каже, що треба поминати з дня, коли помер, але ж невідомо, коли там він був живий чи не був живий, коли офіційно визнали. Може, така виникає маленька суперечність. Ой, Господи, допоможи нам, допоможи, щоб безвісті пропавші живими, здоровими верталися додому з цієї страшної війни. Невже ж ті кляті вороги вже не потомилися від цього страхіття? Надіємось на те, що Бог почує наші молитви. Віра і надія тримають, дають, дають нам сили. Хай Бог благословить наших захисників і допомагає їм. Христос Воскрес!